Всім привіт! З вами Craftiarenko.
А це пам'ятник свині.
Ні.
Це перший прототип мого універсального програматора. Запитаєте, чому він не повністю зібраний? Бо я знайшов кілька суттєвих проблем в схемі, і збирати повністю цю плату немає сенсу. Отже, кому цікаво дізнатися, що тут сталося, прошу до відео. Отже, отримавши друковані плати та компоненти, щедро змащую все флюсом і піджарюю паяльником до хрумкої скоринки. Щоб не виконувати зайвої роботи, паяю компоненти поступово. Спочатку зсувні регістри. Таким чином я перевіряю, як Raspberry Pi буде видавати команди, та паралельно до цього пишу програму для налаштування модуля. Тепер, коли я можу активувати необхідний вихід за допомогою зсувних регістрів, можна запаяти мікросхеми аналогових мультиплексерів. На цьому етапі я помітив першу проблему. Якщо подивитись таблиці істинності, то можна помітити, що для активації нульового піна необхідно встановити адресу 0. А це значить, що всі мікросхеми, для яких не було встановлено жодної адреси, з'єднають перший пін у паралель. Це необхідно виправити, так як приладом буде незручно користуватись. Коли мультиплексери протестовані, йду далі і встановлю ключі нижньої сторони. З цим наче все просто, але і тут знайшлося аж дві помилки. Перша – це пропущена доріжка. І якби це була єдина помилка, то я навіть нічого не перероблював би. А друга помилка – це використання збірки Дарлінгтона. Проблема в тому, що падіння напруги на цій схемі складає близько 0,6-0,7 вольт, що в свою чергу веде до зменшення діапазону напруги на підключеному модулі. Тобто замість 3,3 вольти там буде 2,6. Далеко не всі пристрої можуть працювати з настільки зменшеною напругою, тому цей модуль необхідно замінити на щось інше. В якості комутатора живлення верхнього плеча я використав мікросхему захисту USB-порта. Крім того, що ними можна приєднати напругу, вони ще мають вбудований захист по струму. З цією частиною все працює нормально. Отже, хоч пристрій не зібраний повністю та має деякі помилки в схемі, але я можу продемонструвати, яким чином це вже може працювати. Підключаємо програматор до живлення. Запускаю пошук девайсів на шині I2C, девайсів немає. Вставляю датчик HTU21. Запускаю пошук девайсів на шині I2C, датчик присутній. Прибираю датчик. Адреса знову вільна. Тепер можна змінити конфігурацію і, наприклад, встановити порядок пінів в зворотньому напрямку. Змінюю конфігурацію приєднаних пінів та живлення. Перезапускаю конфігурацію портів. Запускаю пошук девайсів на шині I2C. Девайсів немає. Вставляю датчик HTU21, але тепер іншою стороною. Запускаю пошук девайсів на шині I2C, датчик присутній. Прибираю датчик. Адреса знову вільна. Загалом це працює так, як і задумувалось. Далі я планую виправити помилки в друкованих платах та зробити простенький веб-сервер на Raspberry Pi, щоб мати змогу вибирати конфігурацію пінів у браузерів, а не в консолі.
Також в коментарях під попереднім відео була невелика дискусія про використання в даному проєкті PLIS замість аналогових мультиплексорів. Це цікава ідея. Я давно хотів більш глибоко розібратись з програмованою логікою. Але для цього проєкту я поки що буду використовувати мультиплексори. Бо як мінімум тому, що я їх замовив з розрахунку на три пристрої і хочеться їх використати, щоб мікросхеми не лежали без діла. Якщо хтось має питання, ідеї чи пропозиції, ласкаво прошу до коментарів. Також не забудьте перевірити, чи ви підписались на мій канал. І дякую за перегляд. До нових зустрічей!